В ефірі Тернопіль кажу доброго дня усім, хто нас дивиться. Просто зараз розповім про всі головні та актуальні новини станом на цю годину. Розпочнемо зі смертельної аварії. Вантажівка та легковий автомобіль зіткнулись у селі Чернихівці. Водій легківки загинув. Його тіло із понівеченої машини, передній бампер якої вщент розтрощений, витягували рятувальники. І померла остання учасниця боротьби ОУН-УПА із Копичинець Галина Янушевська. Їй було 96 років. Ще молодою дівчину відправили на 10 років у Сибір, але її це не зламало, і вона продовжила захищати Україну. Сьогодні членкиню ОУН-УПА проведуть в останню путь у рідному місті. Вічна пам'ять. Далі про ринок нерухомості. Звісно, частині людей зараз не до того, щоб купувати житло, і грошей немає, ситуація нестабільна. Та все ж є ті, які потребують нових квадратних метрів, бо старі втратили. Тож вони шукають вигідні варіанти на ринку, зокрема і в Тернополі. Тут ринок трохи стабілізувався, так кажуть ріелтори.
Нерухомість. Ринок житла переживає непрості часи, та все ж працює. Будинки зводяться, продаються, купуються. Але, звісно, не так, як раніше. У Мінфіні розмістили аналіз ринку нерухомості від одного із маркетплейсів. Так, 72% відділів продажів станом на кінець жовтня продовжують працювати по всій Україні. Найбільше у Черкаській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Найдорожче житло у Києві, найнижчі ціни на квадратні метри у Сумській області. А яка ж ситуація на Тернопільщині? Тут, а переважно люди хочуть купляти квартиру саме в обласному центрі, покупці цікавляться новобудовами із вже готовим ремонтом, кажуть ріелтори.
Зараз почала працювати державна програма «Є житло». Пожвавилися запити квартир в новобудові, бажано з ремонтом до 10 років.
Звісно, якщо ця нерухомість підходить, щоб її брати у кредит. Наразі і забудовники більше здають не сире житло, а вже із ремонтом, адже попит більший. Але складна економічна ситуація змушує людей звертати увагу більше на вторинне житло.
Продаються квартири ті, які продаються нижче ринкової ціни. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ціна на 10% нижча від ринку, то є надія на те, що, звичайно, воно продасться.
Одно- і двокімнатні квартири найбільше цікавлять покупців. Це тернополяни, купують також приїжджі зі сходу України, а також із Харкова, Києва. Але загалом пропозиція у нас перевищує попит.
Приватний сектор, будинки, котеджі зараз трошки впали в ціні і їх вигідно купляти. Їх менше попиту, пропозиції є.
Головне, аби було бажання і кошти. Та вже є позитиви, ринок оренди у Тернополі стабілізувався. Зараз він вийшов на рівень довоєнного періоду, розповідає Любов Мойсюк. Люди потроху роз'їжджаються, варіантів більше і ціни знижуються. Не усі, правда.
Орендую дорого, знайти гарне важко. Але якщо гроші є, все вирішується. Якщо враховуючи те, що раніше було там $200 квартира коштувала, то це було там 4 тисячі, так? 6, зараз це вже 8-9. Якщо зарплата лишається та сама, а долар росте, то звісно, що там а 30 тисяч віднімати там 12-15, це вже важко.
Переживаємо як свою нерухомість, оплатити комунальні послуги і так далі. Думаю, що зараз не на часі, хіба, можливо, хтось є якісь.
Постійно цікавимося, бо як переселенці, ну, треба жити десь. Коли приїхали, була велика проблема з тим, щоб знайти житло. Складно житло знайти, чесно. Так то все одно, ну, можливо.
А що можливо?
Тому, ну, можливо, ну, дорожче, да, але можливо знайти.
Можливо, дорожче пропонують там.
Трапляються квартири, де можна зняти, наприклад, однокімнатні в нас, якщо вона без індивідуального опалення, то 4,5-5 тисяч можна зараз знайти. Двокімнатні там 7-8 тисяч гривень плюс комунальні.
Та ринок нерухомості, як і всі ми, чекає лише одного – перемоги. Тоді мають запрацювати різні державні програми і житло стане доступнішим.
Спілкуюся з керівниками банків, і керівники анонсують про те, що будуть гарні кредитні програми.
Віримо, цей час настане незабаром, а поки вкладаємо у наші Збройні сили, аби вони якнайшвидше вибили ворога із української землі.
Продовжуємо дроти на дорозі. Тролейбуси стоять. У центрі Тернополя обірвалися тролейбусні лінії. Кілька дротів впали на легковий автомобіль, який проїжджав повз. На місці події, тобто на вулиці Руській, працює аварійна служба. Тролейбуси стоять вздовж дороги. Рух іншого транспорту ускладнений. І далі сніжить у Тернопільській області погіршення погодних умов. Снігопад не припиняється, тому на дорогах працює спецтехніка. Всього залучили 52 одиниці. Вони очищають державні дороги від опадів та посипають сумішю від ожеледиці. Цієї ночі працювали 25 піскорозкидачів, 16 навантажувачів та 11 патрульних авто. Водіїв закликають дотримуватись безпечної швидкості руху, адже ожеледицю і налипання мокрого снігу прогнозують і надалі. У Тернополі відбувся всеукраїнський освітній форум «Нові виміри безпеки, виклики та рішення». Освітянський захід проводили в Західноукраїнському національному університеті. Про що говорили, яких висновків дійшли педагоги зі всієї України, дивіться в сюжеті.
Ректори закладів вищої освіти та науковці з різних куточків України взяли участь в всеукраїнському освітньому форумі «Нові виміри безпеки. Виклики та рішення». Відкрив освітянський захід міністр освіти і науки Сергій Шкарлет.
Сьогодні сформували майданчик для дискусій, від якого ми відштовхуємося і будемо формувати певні наші рухи вперед. В нас з вами немає іншої альтернативи. Освіта – це про майбутнє. Освіта під час війни – це подвійно про майбутнє.
Зусилля освітян та науковців зараз мають бути спрямовані на те, щоб зробити нові системи безпеки. Це особливо актуально в час воєнного стану і неабияк потрібно. Найперше – місце для занять, укриття, алгоритм навчань з дому і технічні засоби.
Сьогодні всі зусилля мають бути на те, щоб забезпечити максимальну безпеку для всіх українців, для всіх наших людей, в першу чергу для дітей, для учнів, для студентів. Тобто ми маємо забезпечити надійний тил, а надійний тил – це не просто стабільна економіка, надійний тил – це ще й безпека для людей, для мешканців, і це перспектива майбутнього розвитку. Перспектива – це учні, студенти.
Основна мета Всеукраїнського освітнього форуму – це напрацювати нові рішення для безпечного процесу навчання та модернізації вищої освіти. Те, що обговорення відбувається саме в ЗУНУ, почесно. Освітяни щодня працюють над тим, аби удосконалити процес навчання, подбати про безпеку і при тому дотримуватися навчальної програми.
Саме такі площадки, які організовано на протязі тих двох днів, є дуже вчасними. Ми повинні бути прикладом. І саме міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, все міністерство показує, якими повинні бути центральні органи виконавчої влади. Час надзвичайно складний. Але Міністерство освіти і науки сьогодні – це той приклад, де не потрібно пояснювати, чому ти не зробив, а шукати всі засоби, щоб все зробити для безпекового навчання.
У приміщенні університету міністр освіти і науки Сергій Шкарлет також оглянув представлені наукові розробки факультету комп'ютерних інформаційних технологій та ознайомився з навчальною програмою юридичного факультету, який серед іншого готує спеціалістів із правоохоронної діяльності.
Це осередок, який формує ті засади нашого з вами розвитку України в світі, найсучасніші розробки, високотехнологічні IT-технології, технології в частині формування певної безпекової ситуації. І це, ну, якби воно вражає все.
А з нагоди Міжнародного дня студента гості посадили гібіскус. Це дерево символізує стійкість та процвітання, тож всі учасники форуму впевнені, Україна вистоїть, а система освіти вчасно реагуватиме на будь-які виклики безпекової проблематики.
Московський патріархат в Україні. Чому це питання досі не вирішене і хто може заборонити церкву країни-агресора? Про це говорили у Тернополі, шукали шляхи вирішення і радились, як позбутися релігійної окупації. Слухала дискусію наша Оксана Мацьопа. Тож, Оксано, розказуй деталі.
Вітаю, Юлю. Сьогодні в Тернопільському технічному університеті організували круглий стіл, дискусію на тему Московського патріархату. Церква, яка є частиною пропаганди руського міру і яка на восьмому році війни, на дев'ятому місяці повномасштабного вторгнення досі залишається інструментом впливу на українців. Цій церкві точно не місце в нашій державі. Власне, про це сьогодні говорили науковці, професори та фахівці релігієзнавства з різних університетів, з різних міст. До дискусії доєднався також посол України у Ватикані. Говорили, зокрема, на такі теми про те, що московське православ'я є загрозою для української державності, про те, що релігійна окупація в Україні процес не 8 місяців, не 8 років, це процес багатьох десятків років і процес, який безпосередньо вплинув на розгортання воєнних дій Росії проти України. Усі напрацьовані тези науковці передадуть владі, адже, як бачимо з ситуації, яка складається останніми місяцями, на місцях влада заборонити або якось повпливати на діяльність УПЦ МП не може. Це заборонити цю діяльність можна тільки на рівні столиці, на рівні Верховної Ради, але те, що є у руках людей, і те, про що наголошують вкотре науковці, це інформаційна зброя і об'єктивне висвітлення діяльності УПЦ МП в Україні. Юлю?
Дякую, Оксано. Оксана Мацьопа. Більше деталей, аргументів і фактів від науковців чекаємо від неї у вечірньому випуску новин в сюжеті. Ну і завершити хочу позитивною новиною. Пічки, буржуйки та котли. Усе для того, щоб українським захисникам було тепліше на фронті, роблять діти з Заліщиків. Відвідувачі Центру науково-технічної творчості школярів разом із викладачами майструють для воїнів найнеобхідніше. Зараз юні авіамоделісти розпочали виготовляти квадрокоптер. Напередодні діти долучалися до збору коштів на дрон Mavic 2, який вже передали військовим Збройних сил України. На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з вами, з нами, як завжди, більше в підсумках о 20-й, тож долучайтеся, а зараз слухайте аналітичну студію.